Вдень 16 червня російські окупанти здійснили чергову атаку по Україні ракетами та безпілотниками. 6 ракет типу «Кинджал», 6 ракет типу «Калібр» і 2 розвідувальних БПЛА знищила українська протиповітряна оборона, повідомили про це у Повітряних силах Збройних сил України. На жаль, у Київській області є постраждалі внаслідок ракетного удару росіян, серед них 82-річна жінка, повідомив очільник Національної поліції області Андрій Нібитов. За його словами, в одному з районів Київщини почалася пожежа, пошкоджені житлові приватні будинки та автомобіль. На місці працюють рятувальні служби. Тим часом у Київській міській військовій адміністрації повідомляють про масовану комбіновану повітряну атаку. Росіяни одночасно застосували балістичні, крилаті ракети та дрони. Інформації про постраждалих і руйнування в Києві поки не надходило, але в столиці було чутно гучні вибухи від роботи протиповітряної оборони.